Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Кіт Келлог у Києві, Китай готовий виступити миротворцем, а Олександр Стубб не вірить, що Володимир Зеленський та диктатор Путін зустрінуться найближчим часом. Про це не тільки будемо говорити далі. Мій гість сьогодні Петро Олещук, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального. Як ми знаємо, спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог перебуває в Україні. Нині він давав брифінг, виходив до журналістів, є від нього кілька заяв. І от він говорить, що хоче, аби наступний день незалежності в Україні був уже без війни, щоб Україна вже справді жила в мирі та суверенності і незалежності була. Як ви бачите, це просто такі щемливі заяви, просто риторика, політика, чи за ними щось стоїть? Чи дійсно є розуміння в Сполучених Штатів Америки, що наступний рік може стати завершальним у цій війні?
Ні, ну вони ж постійно говорять про завершення війни, якби це звична риторика адміністрації Трампа. Трамп, я пам'ятаю, обіцяв за 24 години завершити війну, потім казав, що це все значно складніше і довше. Потім там чекали тижні, потім місяці. Зараз ми тепер чекаємо знову 2 тижні, коли Трамп визначиться, чи буде він щось робити у разі, якщо росіяни не підуть на переговори щодо припинення війни. Підозрюю, що через 2 тижні може нічого не відбутися, і Трамп нічого може не зробити вчергове. Тому я особисто це просто розцінюю як риторику, яку Кіт Келлог, як представник адміністрації Трампа, робить, виконуючи, скажімо так, певні корпоративні підходи до питань. Тобто він відстоює корпоративну позицію, позицію адміністрації Трампа, і, відповідно, говорить те, що там би хотіли чути. При тому, що треба розуміти, що в будь-якому випадку, поки вони Росію не примусять до завершення бойових дій, їх не буде. А примушувати Росію вони чомусь не поспішають. Ну, чому? Знову ж таки, ми з вами можемо лише робити припущення, це, я думаю, окрема, достатньо широка тема, але фактом є те, що адміністрація Трампа нічого не робить для примусу, саме примусу Росії до припинення бойових дій. А без серйозного примусу мотивації припиняти це у них немає. Тому надії, сподівання можна висловлювати скільки завгодно. Можливо, просто в адміністрації Трампа чекають, що рано чи пізно росіянам це набридне, вони захочуть зняти санкції і, відповідно, піти на якісь змістовні переговори, тоді вони будуть готові і, можливо, вони розраховують, що за рік це станеться. Але тут ніхто нічого прогнозувати не візьметься, тим більше, що росіяни, вони можуть розглядати навпаки поведінку адміністрації Трампа як прояв слабкості з боку Сполучених Штатів. А якщо Сполучені Штати слабкі, значить, не треба швидко зупинятися і швидко йти на якісь поступки, треба навпаки продовжувати реалізовувати нинішню лінію. Тому, відверто кажучи, адміністрація Трампа, вона останнім часом зробила все для того, щоб ця війна не завершувалася, а тривала досі і тривала, очевидно, в недалекому майбутньому.
Пане Петре, зважаючи на той факт, що Кіт Келлог приїхав до України, а не Стівен Віткофф прилетів до Москви, так? Чи можемо ми припустити, що Келлог буде переконувати офіційний Київ у якихось поступках? Про це пишуть час від часу різні західні ЗМІ, але тим не менш офіційної заяви з Білого дому немає, що Україна має поступитися там територіями, не говорить такого відкрито там Дональд Трамп, наприклад. Чи може Кіт Келлог неофіційно сказати?
Ну, вони так не... Ну, він може висловлювати позицію адміністрації Трампа. Ну, Трамп не говорить так, тому що його дуже сильно критикували за його попередні заяви. Він хоче виглядати більш позитивно, більш сильно. Зрозуміло, що можуть бути відповідні спроби тиснути на Україну. Більше того, вони були б цілком логічні з точки зору адміністрації Трампа. Але поки що не зрозуміло, що, наприклад, у відповідь на це сама адміністрація Трампа Україні пропонує. Поки що за великим рахунком нічого. А обміняти конкретні кроки на нічого, ну, мабуть, це достатньо непроста задача. Тому, повторюся, скидається на те, що поки що адміністрація Трампа просто сподівається вмовити рано чи пізно Путіна, можливо, рано, можливо, пізніше. А якоїсь конкретної стратегії, як це забезпечити, у них немає. І тому, власне кажучи, поки що усі зусилля Трампа із досягнення миру, вони завершилися фіаско.
Та є свіжа заява з приводу перемовин Володимира Зеленського. Президент України сказав, що наприкінці цього тижня відбудеться зустріч української та американської команди щодо майбутніх переговорів між Україною та РФ. Пане Петре, як вам видається, наскільки може бути успішною ця конфігурація Україна-Росія за столом переговорів, а не все-таки хоча б трикутник Україна, США та Росія? Тому що ми розуміємо, що Путін ні за що не хоче сідати за стіл переговорів з українським президентом.
Так, це правда. Більше того, оці всі маніпуляції, вони тривають. І Лавров теж казав про те, що нещодавно в своєму інтерв'ю, що, значить, от вони можуть зустрітися, але коли будуть напрацьовані предмет для переговорів. Ну, коротше кажучи, банальне затягування часу, як завжди, у них прийнято, тому що не хоче Путін дійсно в цих переговорах брати участь. Я думаю, що в Україні це теж прекрасно розуміють, але українська сторона прагне продемонструвати в такий спосіб реальні наміри росіян перед адміністрацією Трампа. Зрозуміло, що ця відмова адміністрації Трампа від участі в цих переговорах свідчить про те, що вони самі не сильно вірять в їхню результативність.
Тому що якби там реально була надія на досягнення якогось позитивного результату, то Трамп би захотів, безперечно, взяти у цьому участь. Це ж він претендує на Нобелівську премію миру, це ж він якби хоче бути головним миротворцем світу. А тут якби якийсь мирний процес, і він каже, ні, я в цьому брати участь не буду. Ну, як на мене, це вже повністю характеризує ті очікування, які від цього мирного процесу має сам Трамп.
Ну і, власне, свої припущення з приводу двосторонньої зустрічі саміт Володимир Зеленський та диктатор Путін вже висловив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він в інтерв'ю сказав, що зустріч лідерів України та Росії навряд чи відбудеться найближчим часом. І, чесно, немає так до нього жодних претензій, немає жодних ілюзій. Якщо ця зустріч не відбудеться справді, бо багато хто так припускає, не тільки Олександр Стубб, якщо ця зустріч не відбудеться, що тоді далі? В якому ми опиняємось в переговорному процесі? Чи всі переговорні процеси тоді, в принципі, на стопі? Як далі можуть розвиватися події?
Ну, варіанти вони будуть залежати в першу чергу від дій з боку адміністрації Трампа. Тобто, що буде адміністрація Трампа в цій ситуації робити? Чи буде, наприклад, адміністрація Трампа і далі робити вигляд, що все за планом, там ніяких санкцій, нічого не вводимо, значить, дамо шанс дипломатії, як вони люблять про це говорити. Тоді варіант один. Якщо, наприклад, вони вирішують все ж таки перейти до більш серйозного і системного тиску на Росію, варіант другий. Якщо вони вирішать якимось чином взагалі виходити з переговорного процесу і повторювати тезу, що це не наша війна, це третій варіант. При тому кожен із цих варіантів він має для них певні проблеми, і тому от вони, власне кажучи, і намагаються десь проходити поміж різними варіантами. Тобто одночасно і начебто постійно заявляємо про тиск на Росію, але реального тиску не здійснюємо. І начебто там постійно натякаємо на вихід із переговорів, але не виходимо. А стосовно підтримки України, ну вигадаємо схему продавати зброю для європейців, щоб вони давали Україні. Ну, коротше кажучи, от такі от постійні, постійні коливання, які відображають у собі бажання сидіти на кількох стільцях одночасно. Виходить воно так собі, але от зрозуміло, що та вистава, яка зараз розвивається на наших очах, вона значною мірою має в якості головної аудиторії саме президента США. Тобто його росіяни намагаються переконати, що от, легко досягнути миру, якщо примусити Україну прийняти всі їхні умови, Україна намагається пояснити, що насправді росіяни маніпулюють, і всі їхні обіцянки, вони не мають під собою нічого реального. І от хто в цій ситуації яким чином переможе чи не переможе, ну і буде визначати подальші рішення. Але поки що скидається на те, що все ж таки Трамп не готовий до жорсткого тиску по відношенню до Росії, але водночас він не може, в тому числі через внутрішньополітичні питання, нав'язувати щось абсолютно неприйнятне Україні. Тому він тягне час, чекає, що якось воно кудись переміниться, і, мабуть, сподівається, що в той або інший спосіб вдасться щось проштовхнути, і в кінцевому рахунку він одержить той результат, який би можна було оголосити його особистою перемогою. Хоча, звичайно, час до вручення Нобелівської премії миру стрімко наближається, і якщо Трамп розраховує її одержати прямо зараз, то ймовірність цього зменшується, хоча він цілком може одержати її за інші кейси. Тобто він же ж цілком реально прийняв участь у завершенні відповідного конфлікту між Вірменією та Азербайджаном, брав участь у підписанні підсумкового договору мирного, тому, в принципі, чому б за це йому не дати Нобелівську премію, нехай би він вже її одержав, і на цьому заспокоївся і перейшов до нормальної, адекватної дипломатії, а не до тих спринтерських забігів, якими він зараз намагається в світовій дипломатії займатися.
Так, формально то так, але я думаю, ви теж чули цей фрагмент включення Трампа в ефір. Здається, навіть Fox News це був. Була хрипушка, і Дональд Трамп назвав Вірменію Албанією. Тобто він настільки не заглиблювався, що це за країни, тут до нього приїжджали лідери. Там, де Вірменія, там Албанія, там Азербайджан, там десь Україна і десь там взагалі весь світ. Ну, я до того, що навряд чи Трамп сильно заглиблювався в цю історію. Так, він став свідком підписання цієї угоди, але чи занурювався він в це питання, є велике питання. З приводу гарантій безпеки, пане Петре, як ви бачите, у ці розмови вони мають зараз сенс прорахування цих моделей, так, як можна Україні гарантувати безпеку після перемоги, після домовленостей, після заморозки чи після укладання миру? Чи поки немає цих всіх документів і меморандумів, поки взагалі рано мріяти про гарантії безпеки?
Ну, я в першу чергу чекаю підсумки роботи групи, яку очолює Марко Рубіо, яка має розробити ці самі гарантії безпеки і запропонувати їх для України. Наскільки я розумію, судячи з тієї інформації, яка обговорюється за підсумками саміту у Вашингтоні, за підсумками всіх інших кроків, і дій, там має бути включені в ці гарантії, хоча вони не будуть повністю ідентичні до зобов'язань між союзниками по НАТО, але вони повинні вмістити в собі розміщення якихось військових контингентів країн НАТО, європейських партнерів, тому що Сполучені Штати, як то кажуть, на землі розміщувати свої війська не планують, але нібито готові брати участь в авіаційній підтримці цього самого з'єднання на території України, цього стабілізуючого контингенту. Ну і це прямо суперечить заявам, які весь тиждень старанно робить Лавров. Там ніяких іноземних військ на території України, армію скорочувати, все скорочувати. Ну, коротше кажучи, відстоювання тих позицій, які вони відстоюють, починаючи від початку, власне кажучи, російсько-української війни. І в такій ситуації мені буде цікаво, от, наприклад, група Рубіо запропонує ті самі варіанти, якщо там реально буде розміщення якихось військових контингентів, і щоб Москва це публічно відкинула, і тоді реально буде цікаво подивитися на реакцію з боку Сполучених Штатів, якщо, наприклад, вони запропонують якийсь реальний механізм гарантії безпеки для України, а Москва його повністю дезавуює і відкине. Мені буде цікаво на це подивитися. Насправді ці всі гарантії їх будуть обговорювати ще 20 разів, там багато відповідних питань, тому що дієві гарантії, як ми всі знаємо, виходячи з досвіду так званого Будапештського меморандуму, це не папірці, це щось матеріальне, це завжди щось матеріальне. Значить, це війська, які розміщуються на території України, військові бази, витрати на обороноздатність України, якісь інші конкретні кроки. От це є гарантії безпеки. Все інше, ну, це якісь декларації. Очевидно, що Росія прагне, Путін там навіть урочисто заявив, що так, вони готові підписати гарантії безпеки. Але очевидно, що вони хочуть, щоб ці гарантії безпеки були абсолютно нульовими за своєю ефективністю, якими був, наприклад, Будапештський меморандум. І новий Будапештський меморандум вони не проти підписати. Потім вони про нього забудуть там через рік-два, але от зараз вони готові його підписати, їм якби не шкода і не важко. І зрозуміло, що для України ключова задача – це добитися, щоб мова йшла про щось матеріальне, значиме і важливе, вагоме, а не про якісь відповідні просто чергові папірці і щось інше незрозуміле абсолютно для широкого загалу, щоб реально росіян не стримувало. От я думаю, в цьому і полягає основне питання.
З приводу <clears throat> гарантій безпеки, миротворчих контингентів та місій, як ми знаємо, минулого тижня ще Лавров говорив, що одним із гарантів безпеки може стати Китай. Але от зараз цю риторику підхопили західні медіа. От німецьке видання Вельт з посиланням на європейських дипломатів каже, що Пекін буде готовий взяти участь у миротворчих силах для України, якщо миротворчі сили будуть розгорнуті на основі мандата Організації Об'єднаних Націй. Але ж ми розуміємо, що те рішення може так само успішно ветувати Росія як член Радбезу ООН. Тобто це пропозиція, яка приречена просто на поразку. Чи як пояснити взагалі цей меседж з Пекіну? Звісно, якщо він знайде підтвердження, тому що, знову-таки, це ЗМІ з посиланням на джерела, посадовців і так далі.
Ну, останнім часом багато цих публікацій з посиланням на якісь джерела в Китаї, нібито. Потім їх ці повідомлення заперечують. Я, чесно кажучи, достатньо скептично до цього всього ставлюся. Китай не може бути гарантом безпеки в Україні, тому що Китай – це основний партнер Росії, держави-агресора, ну і, в принципі, тому Китай гарантом безпеки України бути не може. І, в принципі, там, нехай вони там розмірковують про направлення своїх військ чи не розмірковують, але навряд чи війська Китаю – це те, що потрібно зараз в Україні з метою якогось стримування російської агресії чи забезпечення тривалого і стабільного миру. Китай продовжує маніпулювати цією темою, у них свої власні інтереси, вони цю війну використовують в цих самих своїх інтересах. І, власне кажучи, завдяки підтримці з боку Китаю Росія може продовжувати війну. Тому якщо Китай хоче посприяти завершенню війни в Україні, він просто може скоротити поставки відповідних комплектуючих до Росії, і мир дуже сильно наблизиться. От просто дуже сильно. Це я вже не говорю про закупку Китаєм російської нафти, інших природних ресурсів, які дають росіянам живі гроші на продовження війни.
Так, це правда. Пане Петре, ще хотілося б з вами обговорити ще один кейс. Що розгортається зараз на міжнародному рівні між Угорщиною та Україною? Як ми знаємо, українські дрони кілька разів призупинили трубопровід «Дружба», який перекачує нафту з Росії до Європи, зокрема до Угорщини та Словаччини. Зупинилося перекачування. Потім Володимир Зеленський під час прес-конференції, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що Україна завжди підтримувала дружбу між країнами, однак тепер існування нафтопроводу, як і політична дружба, буде пов'язано з позицією Будапешта. Відповів Петер Сіярто, ми знаємо, нібито Україна зазіхає на Угорщину, на її інтереси, ображає. Ну і, власне, Сибіга, міністр закордонних справ України, опублікував допис, у якому порадив Угорщині стати незалежними від Росії, в першу чергу, от від кого є залежність. Як ви бачите, що це розгортається між країнами? Чи залишиться це на рівні словесних та таких суперечок у вигляді дописів, чи дійсно ми йдемо в конфронтацію з Угорщиною?
Ну, ми в конфронтації з Угорщиною вже досить давно. Аргументація Сіярто взагалі це окремий жанр, це щось таке вже за межею здорового глузду, тому що він мотивує порушенням угорського суверенітету атаки українськими безпілотниками відповідних об'єктів російської нафтової інфраструктури на території Росії. Тобто Сіярто хоче сказати, що Брянська область тепер частина Угорщини, чи що? Чи там, наприклад, труба має якусь екстериторіальність, чи там, наприклад, нафтопровод «Дружба» – це щось подібне до Ватикану. Ну це ж абсурд. Росія воює проти України. Україна атакує російські об'єкти, які дозволяють росіянам заробляти гроші. От там вчора, наприклад, прилетіли дрони СБУ по величезному терміналу скрапленого газу в Ленінградській області. Зрозуміло, що це важливо, це значимо, тому що це про гроші. А в випадку відповідних НПЗ, які так само стабільно атакуються, це ще про виробництво бензину, дизельного пального. Там уже є певні проблеми в цьому плані у росіян. І це частина теж війни, тому що це обмеження відповідних ресурсів росіян для продовження ведення бойових дій. При тому, що в Україні так само розуміють прекрасно, що, наприклад, нафта йде до Угорщини, але Угорщину давно попереджали, що треба диверсифікувати поставки нафти, що Росія не може бути надійним партнером. Попереджали, ну, якби на кого вони тепер повинні ображатися. Ну і зрозуміло, що це все накладається на антиукраїнську позицію, яку Угорщина займає в рамках Європейського Союзу, блокуючи початок нового етапу євроінтеграції України. Тому тут воно все в комплексі, але, повторюсь, аргументація Сіярто, ну це взагалі за межею здорового глузду, що нібито атаки російських нафтових об'єктів – це якесь порушення суверенітету Угорщини. От нехай вони з росіянами оголосять Брянську область територію Угорщини, укладуть відповідно міждержавну угоду, ратифікують її, а вже потім будуть апелювати до того, що це порушення суверенітету Угорщини.
100% такі аргументи не витримують жодної критики. Разом з тим, пане Петре, як ви бачите, чи будуть якісь наслідки для нас, наприклад, в ухваленні рішень на рівні Європейського Союзу, коли потрібна єдність усіх учасників, чи будуть, наприклад, Угорщина, об'єднавшись зі Словаччиною, на ґрунті цієї антиукраїнської позиції, звісно, спекулювати знову на цій темі, підтягувати сюди тему нафтопроводу дружби, щоб блокувати будь-які рішення по Україні?
Ви знаєте, вони ж і так цим займаються постійно. Ну от не було фактично жодного місяця, щоб не було цього всього. Санкції проти Росії, Угорщина їх блокує. Потім це блокування намагаються обійти. Допомога Україні, Угорщина блокує. Приєднання України до Європейського Союзу, початок переговорів, Угорщина блокує. І так постійно, це перманентний процес. Але тепер угорці нехай думають, що під час наступного блокування, коли тепер прилетить по нафтопроводі «Дружба».
Тому що росіяни ж з ними розраховуються за всі ті послуги, які угорський режим надає їм в рамках Європейського Союзу і НАТО. Ну от, а одержати відповідну оплату вони не зможуть, поки українські дрони будуть це все атакувати. То, можливо, краще вже переходити до якоїсь більш конструктивної позиції по відношенню до України. Можливо, Україна би менше направляла дронів на ці всі об'єкти, якби, наприклад, Угорщина припинила блокування вступу України до Європейського Союзу. Угорщині це абсолютно нічого не вартує, але це був би реальний крок, який би показав відповідні зміни політики і зміни ставлення до відносин між Угорщиною і Україною. Так що тут, в принципі, президент України, я думаю, чітко вказав відповідний напрямок, і нехай тепер уряд Орбана про це думає.
Та що ж, ми будемо слідкувати обов'язково і розповідати в наступних ефірах, як розвиваються події взагалі на геополітичній мапі. Дякую вам, пане Петре, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Я вам теж дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.